Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Вітаю вас, брати і сестри! Багато разів виникає питання, як промовляти молитву «Отче наш». Не введи нас у випробування, чи не введи нас у спокусу, або не введи нас у напасть. Ми, як і раніше, продовжуємо цитувати старий синодальний переклад і не замислюючись, а чи вірно ми промовляємо. Отже, старий синодальний переклад лунає так. І не веди нас у спокусу, але позбав нас від лукавого. Новий переклад Вічного Євангелія має такий варіант. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Переклад Івана Огієнко. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Церковнослов'янський переклад лунає так. І не введи нас у напасть, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Версія короля Якова. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Та ще розглянемо версію єпископа Касіана. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Звичайно, ми повинні розуміти, що над цією молитвою б'ються перекладачі багато років, скільки вона існує. І причина полягає в тому, що може Господь спокушати, чи все ж таки вірний варіант не введи нас у випробування, чи ще якось інакше. Тому ми повинні розібратися, чи може Господь вводити у спокусу, чи надавати випробування. У Слові Божому сказано: «І вірний Бог, який не дозволить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть полегшення, щоб ви могли перенести». Тож все ж таки спокуси є, чи їх немає?
Розглядаємо питання далі. Коли Дух повів Ісуса у пустелю, Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. Євангелія від Матвія чотири, один. І він же в Гефсиманії молився. Дивимось Євангелія від Святого Луки двадцять два, сорок два. Благаючи, Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проти не моя, а твоя нехай станеться воля. І тут ми спостерігаємо, що у першому випадку Ісус був введений Духом, щоб бути спокушеним дияволом. А другому випадку Він, по суті, молиться цією молитвою «Отче наш», якою учив своїх учнів. Не введи мене у спокусу, але визволи від лукавого. Виходить, що всемогутній Бог все ж таки посилає спокуси, але через лукавого. Людина при народженні наділена Господом свободою. Вона може сама робити вибір, на який шлях їй стати. Бо спокуса – це пропозиція, від якої неможливо відмовитись. І через спокусу Господь перевіряє людину, наскільки вона любить Господа, вірить йому і віддає себе самого душею і тілом. Згадуємо, як Господь перевіряв Авраама. Будучи у похилому віці, в нього народився син Ісаак. І Господь звертається до нього, до Авраама. Чує від Господа, щоб той свого сина, єдину свою надію, плід Божої обіцянки, приніс у жертву. Ми всі знаємо, що Господь не хотів загибель Ісаака. Але йому потрібне було переконання, що віра Авраама в Господа настільки міцна, що Авраам знав, якщо Господь взяв сина до себе, то він може і воскресити Ісаака після смерті так же легко, як і він дав Ісаака в похилому віці, бо Господь всемогутній. А якби Авраам не зробив так, як йому казав Господь, він спокусився і втратив підтримку Господа.
Як апостол Петро пише: «Благаю вас, як пришельців і подорожніх, сторонитися тілесних похотей, які повстають проти душі». Перше соборне послання апостола Петра два одинадцять. Тому, коли ми промовляємо і не введи нас у спокусу, ми просимо Господа позбавити нас від спокус з боку диявола, щоб ми не впали у гріх і тим самим не засмутили Господа. Друге важливе питання – це як правильно промовляти. Нехай чи хай. Згідно з матеріалами етимологічного словника української мови у семи томах, головний редактор Мельничук О С, нехай і хай в українській мові тотожні та рівно вживані. Кожне слово можна вживати без застережень. Тож молитва «Отче наш» українською мовою самий вірний варіант лунає так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отже, ми з вами розібрались, який саме вірний варіант молитви «Отче наш». Всім мирного неба, міцного здоров'я та розквіту. Бережи вас Боже. Амінь. Тримаємось разом.